Привіт усім! Це Олексій, і сьогодні в мене на столі одна з найочікуваніших локалізацій цього року – настільна гра «Космічний контакт», перекладена українською та видана компанією «Ігромаг». Настільна гра «Космічний контакт», чи Cosmic Encounter, як вона називається в оригіналі, це мегавідома гра в космічному сеттингу, в яку можуть грати від 3 до 5 чоловік з ключовими механіками перемовин та так званою механікою Take That, що можна перекласти як «на тобі». Давайте подивимося на неї ближче. В коробці з грою ви знайдете стос карт різноманітних типів, тайли планет, пластикові фішки зорельотів, планшети прибульців, жменю токенів, великий тайл врат гіперпростору, тайл викривлення та, звісно ж, правила гри і путівник для швидкого старту. Грати в «Космічний контакт» можуть від 3 до 5 чоловік. Кожен з учасників отримує 5 тайлів планет обраного кольору. На кожній з цих планет він розміщує по 4 ось такі пластикові фішки зорельоту, які зручно ставити одна на другу. В центрі столу знаходиться тайл викривлення з маркерами колоній кожного гравця. Поруч з ним тайл врат гіперпростору, колода карт долі та космічні карти. За допомогою карт комбінацій нам необхідно обрати планшети прибульців. В даному випадку ми обрали карту «Зайшли в бар», дивимося троє гравців, обираємо Вірус, Камікадзе та Макрон. Відповідно, випадковим чином роздаємо ці планшети прибульців кожному з гравців. І в завершення сетапу з загальної колоди космічних карт кожен з гравців отримує по 8 карток собі в руку. Мета кожного гравця – заснувати 5 колоній на чужих планетах. Щойно комусь вдається це зробити, він негайно перемагає. Гравці ходять по черзі, розігруючи так звані контакти. Кожен контакт складається з 8 фаз. На початку ходу активний гравець, нехай це буде синій, може набрати в руку нові карти, якщо в тих картах, що в нього залишилися, немає карток з позначкою «Контакт». Після цього гравець може з викривлення забрати собі один корабель та повернути його до любої з своїх колоній. Ну а далі починається екшен. Гравець відкриває карту долі, яка вказує, з ким у цього гравця буде контакт. В даному випадку це жовтий гравець. Тоді активний гравець обирає планету, на яку він хоче напасти, наприклад, на ось цю. Вказує на неї вратами гіперпростору і встановлює на неї зорельоти від 1 до 4, якими він збирається нападати. Брати зорельоти можна з будь-якої з своїх колоній. В даному випадку Чотири зорельоти встановлюємо на вратах гіперпростору. Вони готуються до варп-стрибка. Після цього нападник та його візаві можуть запрошувати до битви на своїй стороні інших гравців. Ті ж можуть прийняти запрошення або відмовитись від нього. Елемент перемовин настільної гри «Космічний контакт» – одна з ключових її механік. Гравці можуть укладати короткострокові союзи, блефувати, обіцяти, загалом робити все, щоб отримати настільки необхідну їм підтримку. Союзники відсилають свої кораблі на допомогу. Кожен додатковий зореліт на вратах гіперпростору – це плюс один до сили нападу. І, відповідно, кожен додатковий зореліт на планеті – це плюс один до оборони. Щойно усі союзи було укладено, нападник та захисник розігрують по одній карті контакту до лілиць, а тоді одночасно їх відкривають, додаючи силу на картах до сил протистояння в конфлікті. Усі учасники бою після цього можуть розігрувати карти підкріплення для того, щоб схилити терези перемоги на свій бік. Якщо перемагає нападник, він знищує усі зорельоти, що протистояли йому, та разом зі своїми союзниками, якщо вони в нього є, він засновує на підкореній планеті свою колонію, відмічаючи це маркером на тайлі викривлення. У випадку перемоги захисника усі кораблі, що вели напад, переміщуються у викривлення, а союзники захисника отримують можливість або добрати космічні карти, або повернути власні кораблі з викривлення, в залежності від кількості зорельотів, які вони скерували на захист. В даному випадку було скеровано три зорельоти, тож можна або добрати три карти, або повернути три зорельоти собі на планету. Захисник при цьому не отримує жодної винагороди, але вберігає свою планету від загарбання. Окрім карт сили, гравці можуть розігрувати карти з перемовинами. Якщо і нападник, і захисник розіграли карти перемовин, то в них є одна хвилина для того, щоб домовитися. Вони можуть мінятися картами або засновувати колонії. Якщо за одну хвилину їм не вдалося укласти угоду, вважається, що дипломатія провалена, і при цьому і нападник, і захисник втрачають по три своїх кораблі. У випадку, коли один гравець зіграв карту перемовин, а другий карту атаки, то другий гравець перемагає, але натомість перший отримує компенсацію, можливість витягнути у другого гравця стільки карт з руки, скільки кораблів він втратив під час цього контакту. Коли гравець успішно завершує контакт, він може, але не зобов'язаний, розіграти ще один і тільки один новий контакт за тими ж самими правилами.
Однією з безумовно найкрутіших родзинок гри «Космічний контакт» є ось ці планшети прибульців. В базовій коробці гри ви знайдете їх аж 51 штуку. Кожен з цих прибульців володіє унікальними властивостями, які вписані на його планшеті, вказано, коли можна розіграти, кого з гравців це буде стосуватися і яким чином воно повпливає на сам плин гри. Варто зауважити, що досить часто ці властивості, ну, скажімо так, ламають основні правила гри, причому не переживайте, ламають тут сказано не в якомусь негативному значенні, а навпаки, ось цей хаос, який вносять прибульці в сам ігролад, в сам плин гри, він позитивно впливає як на різноманітність, так, відповідно, і на реграбельність. В ускладненому варіанті гри учасники отримують доступ до карт особливостей, які дають гравцям нові потужні властивості, що вони зможуть неодноразово використовувати. А ось, наприклад, карти технологій. Вони теж урізноманітнюють гру. Кожен гравець починає з однією такою картою і протягом гри тримає її прихованою, поки не дослідить за допомогою своїх кораблів. Після цього він зможе її використовувати. На мою думку, «Космічний контакт» – це дуже хороша гра, яка впевнено та гідно пройшла випробування часом. На секундочку, їй вже понад 40 років, а вона і досі завойовує симпатії поціновувачів настільних ігор у всьому світі. Вона атмосферна, цікава, азартна, захоплююча, шалено реграбельна, і взагалі те, що відбувається за столом під час гри в «Космічний контакт», можна назвати хаосом. Навіть не хаосом, квінтесенцією хаосу. Гравці укладають між собою союзи, домовляються, обіцяють, блефують, обманюють, кораблики стрибають через гіперпростір, пів-пів, атакують один одного, захоплюють планети, засновують там колонії, кораблики відправляються в викривлення, повертаються звідти, і це все провертається по колу. Гравці розігрують різноманітні технології, карти артефактів. Це надзвичайно круто, і щоб відчути весь кайф від цього, я вам настійно раджу спробувати, хоча б спробувати зіграти в «Космічний контакт». Особливо, якщо вам подобаються настільні ігри з механікою перемовин, з механікою Take That, з кумедним космічним сеттингом і з якісними компонентами, до речі, карти з покриттям льон, дуже класні на дотик ось ці пластикові фігурки корабликів, і навіть, що не властиво для Fantasy Flight Games, в коробці з грою є пластиковий органайзер. Можливо, не супер продуманий, але зручний для того, щоб зберігати в ньому всі компоненти цієї гри. Для вас я залишу посилання під цим відео, де ви зможете придбати собі цю настолочку. А наразі дякую вам за те, що дивилися це відео. Приєднуйтесь до мене в моїх наступних відео, летсплеях, оглядах. Підписуйтесь на канал, щоб допомогти йому розвиватися.
Також хочу подякувати Збройним силам України за те, що маємо змогу записувати ці відео. Заохочую вас допомагати, донатити тим фондам, волонтерам, просто військовим, кого ви знаєте, кому ви довіряєте. Разом рухаємося до перемоги. Віримо в неї. Все буде добре. Бувайте!